Виїзду дітей за кордон регулюється Цивільним кодексом України, Законом України про порядок <clears throat> в'їзду і виїзду з України громадян України, а також правилами перетину кордону громадянами України. Виїзд дітей за кордон, як регулює стаття триста тринадцята Цивільного кодексу України, здійснюється особами, які досягли шістнадцяти років, вільно, без супроводу, вона може пересуватися і перетинати кордон України. Якщо особі менше шістнадцяти років, вона може виїжджати за кордон тільки за згодою батьків, або в їхньому ж батьків супроводі, або уповноваженою ними особою. Ця особа має мати обов'язково вісімнадцять повних років, досягнути повноліття. Тобто <clears throat> громадяни України, які не досягнули вісімнадцяти років, виїжджають за кордон самостійно, але вони їм необхідно виготовити проїзний документ дитини. Хоча є ряд держав, таких як Іспанія, Португалія і Чехія, які вимагають обов'язково, навіть коли дитина не досягнула вісімнадцяти років, щоб вона мала закордонний паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Громадяни України, для того, щоб виготовити неповнолітнім, малолітнім громадянам України проїзний документ дитини, батькам необхідно звернутися до нотаріуса і написати таке клопотання в формі заяви, де нотаріус, на якому нотаріус засвідчує справжність підпису, де <clears throat> зазначається, що вони просять виготовити проїзний документ дитини або закордонний паспорт дитині. І для осіб, які, які мають вік від чотирнадцяти до вісімнадцяти років, зазначається обов'язково, що немає ніяких обмежень для їх виїзду за кордон. Слід також зазначити, що якщо громадяни України, які не досягли шістнадцяти років, виїжджають за кордон без батьків або у супроводі одного з них чи у супроводі уповноваженої особи, обов'язково слід написати таку заяву і завірити її нотаріально. Підпис на заяві засвідчується нотаріально. Для цього батькам необхідно з'явитися до нотаріуса і принести свої паспорти, коди і свідоцтво про народження дитини. Якщо було, слід нагадати, що якщо батькам виповнилось двадцять п'ять сорок п'ять років, у паспорті має бути вклеєна фотокартка, бо якщо вона не вклеєна, паспорт вважається недійсним. В заяві зазначається часовий проміжок перебування за кордоном, а також обов'язково держава прямування, можуть зазначатись і інші відомості за бажанням батьків.
Батьки можуть не подавати е, цієї заяви, якщо один з батьків помер, тобто є свідоцтво про смерть, тоді достатньо тільки згоди матері, чи визнаний безвісно відсутнім, чи в судовому порядку позбавлений батьківських прав, чи є рішення суду про те, що дитина може перетинати кордон України без згоди іншого з батьків, а також якщо дитина виїжджає за кордон у супроводі одинокої матері, тоді ця мати подає відповідний витяг, де, вона, де зазначається, що дитина записана зі слів матері. Витяг видається органами державної реєстрації актів цивільного стану. Слід також зазначити, що коли нотаріус посвідчує будь-який правочин, він зобов'язаний перевірити, чи немає права на користування житлом у малолітніх та неповнолітніх осіб, а також в недієздатних чи обмежено дієздатних осіб. На підтвердження цього нотаріусу подається довідка з житлово-експлуатаційної дільниці або обслуговуючого кооперативу про те, про наявність або відсутність таких осіб. Якщо такі особи є прописаними, проживають чи користуються е, правом на проживання в квартирі, необхідно подати е, громадянам, які відчужують це житло, е, згоду органів опіки і піклування, яка оформляється в міській раді, є відділ опіки і піклування, оформляється у формі витягу із рішення е, міської ради. Також обов'язково подається так само, якщо співвласником житла є малолітня чи неповнолітня особа, потрібно необхідно обов'язково згода обох батьків, і вона засвідчується нотаріально так само, і якщо дитині вже є чотирнадцять років, вона особисто підписує правочин, якщо <clears throat> до чотирнадцяти років, за неї від її імені в її інтересах діють її батьки, які підписують цей договір.